Талановитих школярів та вихованців дитсадків міста у понеділок віншували на сцені Лозівського палацу культури. За успішну участь в олімпіадах, різноманітних конкурсах та змаганнях учнів начальних закладів особисто привітав лозівський міський голова Сергій Степанов.
У своєму виступі мер міста неодноразово дякував дітям за їхні перемоги в інтелектуальних конкурсах міського, обласного, всеукраїнського рівнів.
Город Лозовая традиционно был кузницей кадров, и я абсолютно не ошибусь, если скажу, что в зале это те люди, которые будут руководить и будут предопределять нашу страну, наш город в двадцать первом веке. Традиционно город Лозовая принимал самое активное участие с прекрасными показателями на всеукраинских олимпиадах, на областных олимпиадах, на международных конкурсах. Я вам искренне желаю всегда иметь возможность себя реализовать, потому что в ваших лицах мы хотим видеть не только политиков, промышленников, спортсменов, мы хотим видеть личность.
Окремо міський голова відзначив перемогу команди Панютинської першої школи «Енергія життя», яка у Словаччині на міжнародному фестивалі дитячо-молодіжної творчості «Веселка миру» посіла одразу два призових місця в номінаціях «Літературні, музично-спортивні міні-композиції «Молодь обирає здоров'я» та «Хореографія».
Нам очень понравилось, было много впечатлений, ну, очень позитивных. Мы подружились со всеми.
Діти надзвичайно талановиті, дуже активні, життєрадісні, з такою активною життєвою позицією. Працювати з такими дітьми, ну, ви знаєте, це лише щастя, радість. І такі діти завжди надихають. Хочеться далі працювати, хочеться знову йти до нових-нових вершин.
Команду нагороджено дипломами другого ступеня Міністерств культури України, молоді та спорту, Міносвіти, охорони здоров'я та мера міста Стара Любовня Любоша Томки. Лозівський міський голова Сергій Степанов батькам талановитих учнів, а також керівнику команди Тетяні Мохарєвій вручив подяки. Поїздка на міжнародний конкурс відбулася під патронатом міського голови та завдяки соціальним партнерам міста. Всі вони за сприяння отримали подяки від Міністерств культури України, молоді та спорту, а також від організаторів фестивалю.
Шість печаток у подяці.
Шестикласниця з одинадцятої школи Ліза Ковпенко представляла Лозову і в цілому Харківщину на п'ятому міжнародному мовно-літературному конкурсі, де посіла третє місце. Школярка писала твір про Тараса Шевченка, його життя, творчість та, власне, своє ставлення до Великого Кобзаря.
Тема про Украину вообще для меня очень важна, и поэтому я с радостью писала на эту тему. И Шевченко мой, ну, как бы любимый писатель. Это моя земля, это моя страна, и любить ее нужно.
Она к этому стремилась, э, занималась. Э, Спасибо огромное э, преподавателю Заяц Любовь Свиридоновне, которая также вкладывала терпение.
За перемогу в конкурсі Ліза отримала диплом Міносвіти, подяку народного депутата України Анатолія Гіршфельда, грошову винагороду та подарунок. Батькам Лізи міський голова вручив подяку. Інша школярка, одинадцятикласниця з четвертого ліцею Дар'я Андрюніна на всеукраїнському етапі учнівської олімпіади з економіки посіла третє місце. Ученицю та її матір на сцені теж нагороджував міський голова разом з помічником народного депутата Василем Левченком. Після цього на сцену викликали учнів шкіл міста, які стали переможцями в різних конкурсах та олімпіадах. Нагороди їм вручав заступник міського голови Юрій Петренко. З-поміж інших здобутків вихованці станції юних натуралістів стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Знай і люби свій край». Для будинку творчості навчальний рік, що завершується, теж ознаменований багатьма перемогами. Зразковий ансамбль танцю «Веснянка» здобув перше місце на обласному хореографічному фестивалі. Сьогодні в колективі сто п'ятдесят танцівників віком від шести до вісімнадцяти років. Весь час репертуар ансамблю поповнюється новими постановками, не без батьківської підтримки. Призові місця в конкурсах здобули й інші вихованці будинку.
Це і діти, які своєю майстерністю, талантом довели, що вони теж можуть мати призові місця у техніках бісероплетіння, графіка, малювання і ряд інших технік, які на сьогодні є рідкістю, але дітям цікаво. І приходячи до будинку дитячої творчості, творчості вони майстерно виконують свої роботи, які стають переможцями міських виставок, ну і, відповідно, призерами обласних.
Після церемонії нагородження співаки, творчі колективи міста, школярі подарували глядачам свої концертні номери.
Давай полетаем, что ли, это так легко, не волнуйся, я держу. Давай прогуляем школу, обещаю, что я никому не расскажу.
Учні не тільки співали, танцювали, а й розповідали вірші, присвячували їх Україні.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч і ще маленька.
Виступи наймолодших учасників свята, дошкільнят, мабуть, найбільше зворушили публіку, яка без перестанку аплодувала виступаючим. Яскраві костюми, вигадливі рухи на сцені, пісні, гумористичні вірші не залишили байдужим до всього цього побаченого і міського голову.
Я убежден в том, что каждый из нас из этого зала выйдет переполненным гордостью за наше лозовское молодое поколение. Вы знаете, я искренне хочу высказать слова благодарности за проведение вот такого праздника. Эта инициатива новая. Сегодня у нашей детворы премьера.
Наприкінці свята дошкільнята отримали подарунки.